У відповідності до підсумкового другого місця в чемпіонаті Суперліги України з баскетболу минулого сезону, майже півметровий сріблястий красень-кубок, який було виставлено у холі Палацу спорту «Шиннік», став головним об'єктом і фотозоною для усіх уболівальників на початку їхньої зустрічі з тренерським штабом і гравцями команди «Дніпро», що і за власної ініціативи організували і провели засновники та керівники клубу. Опісля, зручно вмостившись на стільцях у центральному секторі трибуни, глядачі оплесками під бравурну мелодію жвавого маршу вітали без перебільшення творців подібного гучного успіху. Вони не тільки вправно провели його другу частину, яка датується після Нового року, але й постійно донатили і допомагали військовим підрозділам Збройних сил України, за що ті, звісно, були удостоєні найтепліших слів подяки за те, що дали можливість займатися улюбленою справою, грати і на зло ворогу демонструвати, що ми живемо, боремося і обов'язково переможемо.
В першу чергу хочеться сказати велике дякую нашим Збройним силам, хлопцям, які боронять нашу країну, як завдяки їм проходив цей важкий чемпіонат. Хочеться виразити слова подяки нашому керівництву нашого клубу, хлопцям, які дійсно боролись до кінця. Була дуже важка кінцівка цього сезону, але вони впорались і завдяки їм ось стоїть цей кубок. Дякуємо велике.
Насправді цей сезон е, видався дуже складний у зв'язку з е, вторгненням російських, е, Російської Федерації до нашої країни. І по першу чергу так, хочеться подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що завдяки їм цей чемпіонат, е, можна сказати, провівся у гарних умовах.
Далі Стас Тимофеєнко разом з головним тренером команди Володимиром Ковалем в унісон подякували уболівальникам за терпіння, їхню віру і надійну опору у ході чемпіонату. І хоча він і проводився без глядачів, обоє запевнили, що постійно відчували підтримку, похвалу і, звісно, критику через соціальні мережі, що безсумнівно мотивувало команду, яка дещо невдало розпочала сезон, що і не дивно, адже практично на сімдесят відсотків вона з відомих причин була укомплектована учорашніми дублерами і навіть юніорами, які дебютували на дорослому рівні. І хлопцям, звісно, потрібен був час, щоб обтесатися і звикнути не тільки один до одного, але і в значній мірі до штовханини і жорсткої силової боротьби з кремезними дядьками.
На початку сезону я, я так особисто для себе вважав, що ми повинні були боротися за золоті медалі, але по ходу самого чемпіонату виявилось насамперед не так, тому що деякі молоді гравці були не готові до цього, але після Нового року ми перелаштували нашу схему, нашу гру і наприкінці добилися дуже гарного результату, тому що срібло для нас і в першу чергу для нашої молоді це великий крок у майбутнє.
Я дуже задоволений тим, що в цьому сезоні ми на сто відсотків наша команда була сформована за рахунок гравців нашої академії. Наскільки я задоволений, десь задоволений кимось, кимось ні, але це молоді хлопці і всі вони по ходу сезону додали, хтось більше, хтось менше, але ж це гарний досвід для них і я думаю, наступне, наступного сезону вони додадуть ще більше.
Того вечора ветерани і молодь команди разом з тренерським штабом відповідали на безліч різноманітних запитань, які стосувалися не тільки гри, але й того, що залишалося поза межами майданчика у їхньому повсякденному житті та побуті. Наприклад, родзинкою стало, коли хтось поцікавився, як почувається кіт кращого захисника України минулого сезону Максима Закурдаєва і багато такого іншого. Під завісу майже годинного спілкування у затишній сімейній атмосфері одна з уболівальниць презентувала розкішний торт для гуліверів, який з її рук отримав та подякував Станіслав Тимофеєнко. Далі всі учасники зустрічі сфотографувалися на згадку на загальну світлину, після чого розпочалася автограф-сесія, у ході якої усі гравці залишали свої підписи на постерах команди і м'ячах, як і не відмовляли усім бажаючим в індивідуальних фото на будь-який смак. Дякуємо баскетбольному клубу «Дніпро» за вдалий минулий сезон і зичимо йому нових успіхів та здобутків у наступному, який вже, віримо, відбудеться у мирній Україні, яка неодмінно переможе у війні з російським окупантом.